Брали. Правильно. Так, слухай.
Ну, привезли дві каски, докладували це, купили.
Ну, каску одну я бачу, тільки її пробити читав.
Друга вони подотчетна, ми її на Альоні Миколенко віддаємо. За неї не треба розписуватися, купили ми дві.
Все, молодці.
У нас просте питання. Я так розумію, що десять бронежилетів і касок закупляє... Хто у нас як прізвище?
Стоп.
По мельниковським грошам, що вчора проголосували за п'ятдесят тисяч.
Ну це ще коли перерахують, я...
Так коли це?
Ми...
Ви спитали в нього, коли? Як, як він собі це бачить?
Так а чого рішили з
Я ще цим питанням не...
У нас це...
Мельника, а Стовпник це як платить?
Проблема в чому? Ви розкажіть.
Проблема в грошах. Де гроші Мельника?
У Мельника.
Коли він їх зможе нам виділити?
Ще підождіть, ще, ще до цього питання я не приступав. Це е, згідно договору пайової участі гроші. Як, за що ми говоримо?
А договір вже заключений?
Договор ще не заключений, не прого...
Ну,
но на сесії вже проголосували за це.
Так це на сесії це ще нема грошей, це тільки проголосували. Ще,
Так а що ще треба?
ну він же забирає рішення, а...
тре, ще яке рішення? десять днів до рішення.
Ну, десять днів.
Ви підождіть, куди ви гоните? Давайте купимо бронежилети, давайте відвеземо дітям на...
Давайте купимо гроші, давайте.
Учора ви...
Значить, підождіть, ні, зачекайте.
Я вам, я не вам, а я кажу, є штаб, який завезе сьогодні після обід бронежилети на
Ніколенку вже в Донецьку.
Штаб не завезе гроші, завезе стовпник.
п'ятдесят.
А де гроші Мельника, мене цікавить?
Будуть гроші, ми купимо цей. Хто докладає, куди, коли їх передадуть.
У сто, у Мельника.
Давайте робити, щось рішати.
Підождіть, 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 ну ми, підождіть, все по порядку, все по порядку. Зараз наших дітей треба забезпечити.
Конечно.
На сьогоднішній день, сьогодні отут буде лежати десять бронежилетів, які зараз же одвезуться по містах, де наші діти.
Так.
Тільки та кількість, яка дітей наших,
Треба.
Абсолютно верно, правильно.
все. Остальні бронежилети залишаються тут. В чому зараз
Прав.
А що,
вопрос?
Вопрос в тому, що нема денег Мельника.
ну, не тому.
Так їх ще нема, Мельника, вони в Мельника ще.
Зараз у нас буде сьогодні десять бронежилетів.
Ні.
Так.
Так а чого до Мельника не
Ну, це...
Нам п'ять...
обратилися, а обратилися до
Ні, це просто
Зачекайте, це
Стовпника?
стопник. Стопник прийшов.
Стовпник за...
Ді...
прийшов і запропонував допомогу гуманітарну і сказав десять.
Дивіться, я, я показую сьогоднішній план у мене. Дивіться, написано.
Розумієте?
Та ми не розуміємо, де гроші
Будуть час.
Дивіться, до кого я?
Мельника, от ми не можемо поняти.
До Петра Івановича по этому, це підписано.
Так їх іще немає, а тут уже людина
Дивіться, написано.
А, а
везе,
Стоп, стоп,
не
везе.
стоп, дивіться, підожди,
возражаю. Ну,
Дзвонили?
дзвонив.
плохо. Ну тільки ж,
Дивіться, тепер
Все.
ну тільки ж.
до Стовпника я дзвонив, до Бурлая я дзвонив, до Потапенка дзвонив, до Горинова.
І ми зразу одвозимо по місцях.
Уже процес іде. Я позвонив до Стовпника, Стовпник приїхав до мене в кабінет, ми з ним переговорили, сьогодні вже буде десять бронежилетів, завтра буде десять касок німецьких.
А, а до цієї людини телефонувати і хай будемо договарюватися, коли вони.
Чому ми товчемо воду в ступі? Де гроші Мельника, питаю?
Все.
Ну.
Ну це нормально.
Нормально, сесія проголосувала.
У Мельника, у Мельника гроші.
Коли він зможе їх виділити нам? Я питаю дуже прості речі.
Хай чого, чого Мельник не перечислив
Куди вам виділить гроші ці?
На бронежилети куди?
на бронежилет?
Він купить бронежилети на п'ятдесят тисяч і привезе так само Мельник.
Хто? Коли?
Мені зараз, я кажу, зараз мені треба обезпечити. Сьогодні Стовпник займається цим питанням. І у мене ще є, я кажу, коли прийде час,
Ну, це все зрозуміло.
Коли Мельник дасть гроші або купить бронік?
десять час.
откуда я знаю, коли він дасть гроші?
Стопник просто був у кабінеті, я сказав,
Ну сесія ж проголосувала за це.
Так що таке сесія проголосувала?
казав, що вони забрали.
Ще сесія проголосувала.
дванадцять, десять.
десять днів на розробку про, цього,
Бо він
Люда, Люда,
протокола.
ну не
Ну.
Ще після десяти днів будемо вирішувати за ці гроші.
Люда, Люда, зараз воєнкомат для Скількох чоловік потребував сьогодні?
Чого ми голосували люди тоді?
Воєнкомат взагалі не при чому, воєнкомат не знає, кого відправляють.
Чого? Якщо грошей немає до сих пор і не буде, походу.
Воєнкомат тільки відправив військові частини.
Олег, тебе все нормально з головою чи ні?
У мене з головою все
Військова частина,
А я
нормально.
нехай військова частина тобі
сумніваюсь тоді.
Да?
сказала.
Да.
Не скаже, сказала, це хлопці самі
Я, к примеру, в вашей здравості сомневаюсь. Ви пообіцяли на сесії тридцяти
На, наші,
наші хлопці, які служать.
депутатам, що гроші є, він виділяє.
Осталося ще тут люди.
Де вони?
Да, і я і зараз я кажу, да, Мельник виділяє гроші.
сьогодні їх тільки вони появляться тут, їх зразу розвозять.
Наприклад, то згідно пайового договора пайової участі.
Зразу одвезуть.
Що ще?
Так, де вони? І коли він їх виділить?
У Стопника,
Яку форму?
Коли, коли він виділить їх?
підожди, у Мельника.
Форму, форму передали.
Я кажу, пойдіть узнайте. Коли будуть заключені
У кого?
Так.
договори ці, де я тобі ось, коли ці.
Так.
Ми не можемо ждати десять днів, людей зараз відправляють.
І не ждіть. Я кажу, зараз я кажу, будуть десять бронежилетів, які ми забезпечимо своїх людей.
Люда, а яку форму?
Коли, хорошо, коли Мельник виділив гроші?
Я кажу, я позвоню сьогодні. Коли буде заключено.
От, от це другий вопрос. Я сьогодні позвоню. Все
Да.
Ні, ну ти підожди,
ясно, зачем так довго говорити?
Полег, полегшало вам.
ну підожди, от, от ти от виключи поки свою камеру. Як ти вже задався тією
Да нехай, нехай.
Я камеру не буду
камерою?
Нехай,
виключати, тому що тут
Виключи.
Люба Іванівна, нехай буде включена,
брехня постійно.
Підожди, мене не надо, мене не надо знімати
нехай.
Камера буде постійно включена.
своєю камерою, ясно? Я просто говорю, на сьогоднішній день нам треба чотири, п'ять, шість бронежилетів. Сьогодні буде десять, з них ми чотири залишаємо тут, шість відносимо.
Прямим текстом я всегда говорю, прямим текстом.
Так, прямим текстом. От, от,
Вопрос в том, щоб Васильєв не поклав ці гроші собі в карман. Що не ясно?
Ну це нормальна людина. Це все безбашенна, я кажу.
по-перше, по-перше, перестаньте оцім шантажувати і оце робити ажіотаж і, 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 і стоїть, стоять із камерою з цією піарити.
А тридцяти депутатам розказувати... тридцяти депутатам розказувати, що є гроші, це нормально?
Перестань, перестань. Удівай бронежилет і їдь туди на Донецьк.
Поїду, коли треба буде.
І положи, і положи оцю камеру, хай лежить вдома, да.
Поїду.
Ні,
А якщо він гроші в карман не положить, так тоді розберемося.
Туди, надівай, я тобі лічно бронежилет куплю, їдь на Донецьк.
Я й сам собі куплю, як
І не, і не,
Раїса Миколаївна.
мені треба.
і не, не бунтуй, тобі сказано, наші діти будуть забезпечені.
Раїса Миколаївна. Олег.
Наші діти будуть
Хорошо.
Олег,
забезпечені. Не
За цілий місяць
позимай.
ходіть, блядь, і не
обіц...
Олег, як позимаєш мене, можеш і ти тоді.
колотіть.
Раїса Миколаївна, не робіть оцієї глупих там.
Да при чому?
Не туманіть людей, я вас прошу. Я кажу, все іде, іде нормальним процес, нормальним процесом.
Що значить не тумані? Де гроші?
Володя, е,
Да.
Ні, подожди, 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 подожди.
ви, ви, іди, ідіть.
Да нехай плюс.